І, друзі, те, про що ми ніколи не втомимося розповідати, що нам ніколи не набридне називати і повідомляти, ми продовжуємо розповідати про звільнені міста і селища, зокрема Харківської області, які на початку вересня відзначають річницю звільнення від російських окупантів. Сьогодні з нами на зв'язку Дергачівська громада, яка знаходиться всього в 10 кілометрах від Харкова і яка стала щитом, який сповільнив наступ на місто.
Коли війна прийшла саме у цю громаду, жителі створили власний рух опору, який згодом прозвали дергачівськими месниками.
Окупанти знищили в громаді все, навіть дороги. Війна досі там відчувається, бо обстріли і тривоги – це регулярне явище для Харківської області. Але Дергачі відновлюються. Як саме і яка нині ситуація у громаді, ми просто зараз розпитаємо у голови Дергачівської військової адміністрації В'ячеслава Задоренка. Пане В'ячеславе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, шановна студія.
І одразу хочеться запитати про рух дергачівських месників. Назва ніби зійшла, ну, я не знаю, зі сторінок якогось пригодницького роману, але ми сьогодні всі на сторінках підручника історії живемо. Що це за рух, як він виник?
Ну, ви знаєте, месники – це вже військові дали таку назву Дергачівському руху опору. Дійсно, з початком вторгнення російських окупаційних військ на територію громади зібрались такі активні політичні, скажімо, патріотично налаштовані люди, які вступили до місцевого партизанського загону і допомагали військовим виконувати військові завдання з початку повномасштабного вторгнення до самого звільнення нашої громади. Це і люди, які працювали в гуманітарному центрі, які допомагали військовим укріплювати укріпрайони, які допомагали з розвідкою, з інформацією, з штурмовими діями, з боєкомплектами, військовою технікою, багато чим іншим.
Ви були серед дергачівських месників, які на рівні із військовими звільняли свою громаду. Взагалі, от розкажіть про це.
Ну, да, я свого часу з початком війни очолив, скажімо так, партизанський цей загон з місцевих наших мешканців. До 10 вересня ми співпрацювали з усіма підрозділами, які проходили ротацію на території нашої громади, а саме ось уже 11 вересня вночі надійшла інформація, що окупаційні війська, вони залишають територію, збирають місцеве населення і тікають. Ми доповіли про цю інформацію до військових і рано вранці видвинулися в бік Козача Лопань. Разом з силами Національної гвардії ми дійшли до населеного пункту Цупівка, де Національна гвардія почала зачистку цього населеного пункту від російських окупантів. Ну, а саме от З місцевими партизанами ми просунулись в бік кордону до Козачої Лопані, провели дорозвідку, подивилися, що в центрі селища вже російських окупаційних військ немає. Ми заїхали в населений пункт, хлопці взяли під контроль певні автошляхи, провели розвідку населених пунктів, доповіли інформацію Національної гвардії, евакуювали звідтіль місцеве населення і вже коли зайшла 12 вересня Національна гвардія, вона вже чітко взяла під контроль державний кордон, населені пункти, і по сьогоднішній день наші захисники чітко тримають ворога, не даючи їм можливості перетнути державний кордон і повернутися до Харківщини.
Ви знаєте, В'ячеславе, ви зараз розповідаєте це такими достатньо сухими підручниковими, знову ж таки, фразами, а я навіть не беруся собі уявити, скільки за цим було почуттів, емоцій, звичайної і незвичайної мужності. Розкажіть, будь ласка, про громаду. Ми на початку розмови сказали, що окупанти понищили навіть дороги. Чи є де зараз людям жити, що вдалося відновити, в якому стані громада зараз?
Сьогодні ведуться відновлювальні роботи. Це, перш за все, допомога людям з їхнім житлом, щоб у них була можливість повернутися в свої домівки. Ми тісно співпрацюємо з благодійними фондами, з обласною військовою адміністрацією, з фондом наслідків збройної російської агресії. І саме зараз на території громади реалізуються проекти по відбудові багатоповерхових будинків, яка передбачає повне утеплення, заміна дахів, модернізація прибудинкових територій, вхідні групи. Також по місцевим програмам розроблена місцева програма, де за бюджет місцевий закуповуються будівельні матеріали і надаються людям для того, щоб вони мали змогу відремонтувати свої дахи, вставити вікна. Це ті будинки, які частково зруйновані. Сьогодні активно працює комісія, яка фіксує зруйноване майно, і через її відновлення. Програма доволі така дуже правильна, потрібна, вона реально працює. Сьогодні люди отримують кошти, і саме за ці кошти вони ремонтують пошкоджене майно. А якщо коштів не вистачає, то є місцева програма, яка передбачає надання допомоги людям, там доски, шифер, цвяхи, вікна і багато чого іншого.
Пане В'ячеславе, от ви говорите про те, що люди продовжують відновлювати своє житло, а взагалі повертаються люди в місто, які виїхали через бойові дії?
Тож, Да, сьогодні, ну, якщо ми беремо до військовий час, то на території громади проживало у нас десь 40 до 45 тисяч людей. Сьогодні 32 тисячі людей – це вже люди, які повернулись до громади. Ті населені пункти і місто Дергачі, які швидко відновлюються, майже повернулись люди в повному обсязі. А ті населені пункти, які, на жаль, поки що не мають електрики, не мають газу, там дуже великі руйнування, і там населені пункти майже знищені на 90%, немає у людей куди повертатися. Тому цим людям надаємо можливість перезимувати в відповідних закладах. У нас є оздоровчі заклади, в яких знаходяться ці місцеві люди. Хтось поїхав до рідних, хтось до близьких, а кому нема куди їхати, ми всім надаємо можливість, де можна жити в гідних умовах.
Пане В'ячеславе, для того, щоб життя продовжувалося в громаді, треба, щоб там залишалися діти і залишалася молодь.
І зараз ось запрацює.
А чи є де дітям вчитися, як навчальний рік розпочався?
Перш за все, це безпека для наших дітей, тому всі заклади, які мали підвальні приміщення, вони переоблаштовані під навчальні кімнати, під ігрові кімнати, де люди можуть привести своїх дітей, залишити для роботи з психологами, з фізичним вихованням, з надання навчального процесу. Також всі наші керівники навчальних закладів і вчителі, вони онлайн розпочали учбовий рік і повністю всі заклади надають сьогодні дітям можливість навчатися.
Наскільки близькість до кордону зараз відчувається в контексті обстрілів і повітряних тривог конкретно в вашій громаді?
Ну, на жаль, ті населені пункти, які межують з території окупаційних військ з Російською Федерацією, вони, на жаль, кожного дня майже обстрілюються. Це населені пункти, такі як Ветеринарне, Шевченко, Гранів, Козача Лопань. На жаль, гинуть люди, руйнують інфраструктуру, розбивають будинки. З цих населених пунктів, які близько межують до кордону, там цивільні люди всі евакуювались, виїхали. В селищі Ветеринарне залишається 12 людей, які не мають бажання залишати свою територію. В Козачій Лопань на сьогоднішній день проживає 1720 людей і, на жаль, ворог обстрілює селище. Ми, коли звертаємось до людей, просимо поки що з маленькими дітками, хто не поспішати повертатись до цих населених пунктів, бо є небезпека їхньому життю.
Ну і люди в основному дослухаються.
А так люди тримаються.
Люди дослухаються до порад?
Люди тримаються, садять огороди. Да, садять огороди, готуються до життя, допомагають нашим Збройним силам України, підтримують наших військових, готують їм обіди.
Прають білизну і таким чином, от я кажу, це той же ж самий рух опору, да, коли сьогодні місцеве населення гуртується і допомагає нашим захисникам. Звісно, наші військові, відчуваючи таку ось людську підтримку, вони розуміють, за кого вони стоять, що вони боронять, і бачать, що люди в них вірять.
А слухайте, у вас там от за правим плечем Кремль горить і щось там не до кінця видно, що саме там ще, чи хто зображений, що, хто автор, що за картина?
Підгорає.
Це президент, наш президент Володимир Олександрович на фоні палаючого Кремля і ззаді танк з нашим прапором.
Ага.
Це картина називається «Мрія кожного українця».
Ясно. Ну що ж, хай горить добре отам в Кремлі і довкола нього.
Підгорає, горить.
Пане В'ячеславе, дякуємо. Вячеслав Задоренко, начальник Дергачівської міської військової адміністрації, був на зв'язку зі студією першого шоу.